Сьогодні вам доброго дня, отак з мого балкона. Вид з балкона, <laughs> скажу. Сьогодні сонечко, вчора дощ був і прохладно. Сьогодні знов сонечко. Отак у нас дні міняються, як перчатки міняємо, так і погода міняється кожен день. Ось така красота сьогодні. Але жара. Дивіться відео сьогодні новеньке. Трошки знову міняю по чуть-чуть формати, тому що не хочу, щоб було одне і те саме, щоб вам не було скучно. Сьогодні буде огляд знов цін на меблі дешеві. Так що дивіться далі. Так, дівчатка, сьогодні зранку йшла на роботу і засняла вам кусочок дороги тут, щоб показати вам рибу у нас, де продають. Пескерія, вона у них називається пешкерія. Рибний магазинчик такий. Ну, їх багато тут є кругом. І вже зранку там продають свіжу рибу. І засняла вам трошки, щоб показати. Ось так тут ось і приближаємося вже. Зараз така риба буде. От є там оті мідії чорні, бачите, там. І риба, оце така велика морська. Ну, це не свіжа, вона засолена була потім водою. А це наподобі нашої мойви, я так її люблю, вона така смачна. І ці ракушки маленькі, сильно люблю теж з макаронами. Я вже колись показувала, я робила отакі. Ну, ця риба не знаю, що за риба, бо нема ціни, ціни нема. Оці люпіни називаються тут вони, я так їх люблю з спагеттями. Ну, це так, чуть-чуть пройшлася по, бачите, все виставляють отак поперед магазинчиками. Це такі невеличкі магазини. Ось маленький супермаркет теж тут. А цей зранку вже ось я бачу сигналять, бо ось такі кавунчики у нас довгі, бачите, в Україні вони так круглі, а тут вони довгі і здорові такі. Це ще в нас маленький. Бо ми один були взяли здоровенний, він не був хороший. Перший раз, що ми викинули кавун цілий. Тепер взяли другий, подивимось зараз, який він буде. Якщо розкрию, зараз розріжу і покажу. Ну це красота просто, свіженький, добрий буде. Це вже бачу, що добрий. Слава Богу, що попався, бо коштують немало кавуни ці, більше 10 євро один. А принесеш додому, а воно погане. Ну, у нас не часто таке буває, але деколи буває, що середині таке м'яке-м'яке, треба викидати, таке я таке не люблю. Оце така красота. Дивіться, який колір. Вау.
Зараз буду пробувати. Дівчатка, сьогодні покажу вам отаку мебельну брошурку, яку нам приносять теж. Дешеві меблі. І хочу показати, які тут вони у них є. Ну, вони не довговічні, так як ті там з дерева, але ми купили з Ікеї ось меблі наші на кухню. І вже вони скільки в нас, 15 років. І нічого. Ось бачите, ціна 990 євро. Оце так, як воно тут виставлено, оце воно стільки коштує. І тут 990. Ну, тут різних кольорів воно є. Ось тут є кольора. Бачите, тут чорна так само, зелена. Ну, виглядає гарно все. Ну, це без оцих, напевно, електричних приладів, я думаю, тому що це вони окремо коштують. Це тільки кухонний цей гарнітур. І ось далі будемо йти. І ще й дають 500 євро ось скидку, хто купляє на 2,5 тисячі товару в них. Ось тут уже трошки дорожче, 1070 чи 70. Бачите, як зроблено так само. І є оце пенізола, як кажуть, столик посередині. Ось такий 1000. А зараз будуть іще дешевші. Посерединки там. Ну, ось такі. Ну, просто матеріал дешевший, 1070 євро. 1080. Бачите. Це не рахувати оце, електричні прилади. А ось тут написано з духовкою разом. Композиціоне, типу кущина. Стандартна 255 сантиметрів. Комплета ділить. А, є тут електричні прилади. Але що тут є? Тільки оця плита газова. Оце так, як воно на експозиції. А те, що загнуте вже сюди, то вже не входить. Бачите, тільки кусок оцей самий стандарт. А оце вже більше, то воно вже там доплачується. Ось так. Ось такі меблі. 1340 отут. Бачите, оцей кусочок. А оце вже окремо.
Бо вони ціну дають тільки на оце самий стандарт, а то, що вже цей, то вже доплачувати. Тепер я поняла. А ось дивіться, бачите, стандартні кусочки отакі маленькі кухні. Тут взагалі малесенькі, вони так от шкафчик тільки, але з цими, з приборами ось зверху і оця. То 590 євро, 870 євро така. Отак як тут воно на картинки. І ця теж. Як на картинки 672 євро. Отут ось теж гарненька, оця світленька. Теж з духовкою трошечки припіднята, 840. І отут такі. 740, 970, це трошки більше вже. Ну, теж є духовка і є витяжка. Так що, ну, ось оці. Скільки, а ось такі ще є, бачите. Така зелена 970. Дівчатка, пишіть мені, які ціни зараз в Україні на кухні, на то все. Ось от 1050 теж гарна, от так як вона на цьому. Ось плитки, духовки. Холодильник є навіть такий самий дешевший за 190 євро. Це 190 євро. Духовка 215, тут 198. Бачите. Це я поняла, що входить в це і оце. Два куска. Ось так. Ну, тут холодильники ще. 498, 659, 360, 298, 275. Це інокс. А це сільвер. А ось спальні, дивіться, які. 415 євро. А, це ось шкаф отакий 415 і ліжко 245. Буде разом 660, щось таке. Ну і тут теж.
Ось тут на 6 цих 495, а це вже тут інша ціна. І тут половину 395. Вони так пишуть ці ціни, що не поймеш. Ну, ось 550 це тільки це. А на ліжко немає ціни. 495 таке ліжко. Напевно, і отак кусок шкафа. Ну, шкаф на 6 цих дверей. Ось такі ще ціни, бачите, тут теж. Ось такі тут шкафи. Ну, це я ще раз кажу, що це дешеві меблі, але вони симпатичні. Подивіться тільки, 860. Так, ну, prezzo. Ну, що тут? Con giroletto armadio. А тут уже з ліжком є цей ціна 860. Ну, ось тут дивіться, як симпатично. Ну, це такі шкафи здоровенні. Це треба мати таку велику-велику кімнату. Ну, ось ліжка. Це без матрасів. Одне ліжко тільки. І тут є, а без контенітори. 198. Якщо у вас вже є матрас, а це з цими висувається шухлядами контенітори. Ну, от зал такі меблі теж 368 євро такий комплект. Ось такий теж два шкафчика. Ну, тут ось 235. Це дуже такі ціни маленькі. Ну і з диванчики, дивіться, які ціни теж. 510 розкладається як ліжко. Тут теж 395. Тут 620. Ну, дивани я бачу, що непоганого качества. 260. Але це не розкладається воно. І 310 більший. Ну, такі є з екопелли. Шкіра штучна, напевно.
Ну, такий ось диванчик 550. Це розкладний, він ліжко робиться. Ну, є ось за 1100. Отакий диван великий він сімейний. Це 798. Шкіряний такий. Бачите? 730 і 398. І 340. Цей 398 більший. Ну так. Подивіться. Ціни тут видно. Так що, це дитячі вже комнати. Дитячі кімнатки. От 968, 498 і 90, 99 кольорів є. Кольорів. Ось дивіться ціни. Це теж ще дитячі такі. Таких кольорів. Ну і тут ось 620 ось оця. І тут для дівчинки 620 отака. 510 євро. А оце, бачите, як ліжко тройне розкладається, можна втроєм спати. Три матрасика йде. 1120. А тут ось два ліжечка, якби можна двом дітям спати. І ще третє наверху є. Тоже. Ну, такі самі шкафи тільки. Така ще кімнатка дитяча. Ну, гарні кольора такі мені подобаються. І ось тут дивіться, яка кімнатка. 870 євро. Оце все. Це прям цілий дом тут настроєний для дітей. Ну, ось так. Бачите? І матрас. Чи що це? Матрас одномісний 98. Теж 148 є. І двойний, двоспальний 198. Оце такий в них матрас. Не знаю, якого він качества, бо по книжиці тільки. Ну, ціни є теж різні, бачите. Ось так. І для ванної кімнати шкафчики такі.
325. Ось така ванна кімната. Ось ціна, бачите? Так що провела вам трошки такий огляд. Так, дівчатка, сьогодні таке відео получилося трошечки інакше за останні дні. Так що пишіть мені, чи подобається теж так вам. Ну, я буду чередувати відео трохи так і трохи так. Щоб не було скучно, як я вже казала <laughs> вам. Так що пишіть мені, чи нормально так і відео вам, чи ні. То буду продовжувати ще деякі ціни показувати. Там колись, може, зайду в якийсь дорогий магазин і ще меблів <laughs> покажу вам. Ну, але ж там і 10, і більше може дойти, щоб всю хату 10 тисяч євро може дойти, щоб купити меблі такі італійські, такі добротні і цей. Так що. Але зараз люди багато купляють от такі дешеві меблі, вони нормально. Зато можна чаще їх міняти. Вони недорого, там купив за 500 євро ту ж саму спальню чи в салон там. Та і через 5 років поміняв. Які проблеми? Тут в Італії це не гроші, 500 євро за меблі дати, так що можна міняти. Це в нас в Україні там сложніше трохи, ну якби такі гроші це є гроші. А тут за такі ціни. Тому люди багато, я бачу, що купляють такі меблі. Так що, дівчатка, дякую за перегляди. І пишіть мені насчет такого формату так само, чи вам підходить, чи вам подобається. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Всім дякую за перегляди.